Доброго дня всім! Справжні моменти життя знову з вами. Вчора я обговорювала з вами про стратегічні запаси, про які говорять у Польщі. І коли починаєш вивчати якусь тему, я як науковець, як професор з багаторічним досвідом і як юрист завжди цікавлюся питаннями, які відбуваються взагалі в цілому в світі і у нас в країні в тому числі. Всі ми, українці, в очікуванні перемоги, але бачимо, що перемоги поки немає, і ті перемовини, які ведуться час від часу, ну, вони є такими нульовими. Надія на те, що буде перемога, але яка вона буде перемога? Чи влаштує вона нас, ця перемога? Я, як мама, я розумію, про що мріють мами, про те, щоб діти жили у країні без війни, і нам також хочеться жити в країні без війни. І ось засоби масової інформації зараз почали обговорювати саме про останнє мирне літо в Європі. Німецький військовий експерт зробив тривожний прогноз. Військовий експерт напад на Росію чи напад Росії на Литву можливий вже цієї осені, він сказав. І ось саме цей військовий експерт є істориком, професором з Потсдамського університету Зенке Найцель. І він розповів саме ем, в інтерв'ю німецькому виданню, виданню Білд саме про ці прогнози. Коли почалася війна у дві тисячі двадцять другому році, я працюю, продовжую працювати професором, і у нас є кафедра історії, і завжди довіряю історикам. Ось один, ну такий, скажімо, талановитий історик сказав, що він вивчив багато уже воєн, які відбулися, і проаналізував цю війну, яка розпочала Росія проти України. Це був тільки двадцять другий рік, це був початок повномасштабної війни. Взагалі війна у нас в Україні йде з дві тисячі чотирнадцятого року, тобто вона вже йде не три роки, а одинадцять років війна.
І він сказав, що Росія буде вести війну так, як вело війну монголо-татарське іго. Він зробив дослідження. Ми, науковці, завжди, перш ніж зробити якісь висновки, проводимо певні дослідження, вивчаємо багато наукової і фахової літератури для того, щоб зробити якісь висновки, сказати свої прогнози. От відносно оцих тривожних прогнозів останнє мирне літо в Європі. Що це означає для України? Так ось оцей історик німецький сказав про свої побоювання і пояснив їх тим, що ситуація у сфері безпеки у світі змінилася саме через російського диктатора Володимира Путіна. І не тільки тепер уже через Володимира Путіна, а і через президента Америки Дональда Трампа. Він говорить, що ми бачимо, що Росія анонсувала масштабні навчання в Білорусі. Ми бачимо е, те, що країни Балтії почали боятися. В них є навіть сильний такий великий страх, що під час цих навчань російські війська можуть перетнути е, саме їх кордони. І ми бачимо, що, можливо, ось п'ята стаття НАТО, він сказав, принаймні для Сполучених Штатів Америки може перестати діяти. І стримування слабшає, зазначив саме цей історик. Він назвав кілька факторів, від яких залежить, чи буде війна в Європі, чи її не буде. Зокрема, від того, як загалом відреагує в цілому НАТО. І яку роль <clears throat> ось тут відіграє Дональд Трамп, яку роль відіграють європейці. Роздуми про те, що чи буде мир в Україні в будь-якому вигляді, вони припускають у нас мир в Україні в будь-якому вигляді, чи не буде цього миру. Тому що, на його думку, Путін не стане нападати на інші європейські країни, доки він воює в Україні. Ну, мені, власне, як українці, прикро чути, що поки у нас війна в Україні, поки європейці можуть бути спокійними. Хоч я дуже вдячна європейцям за допомогу, але ось такі вислови, вони якби трішечки мене обурюють. Водночас Нейцель заявив, що Німеччина не готова до такого розвитку подій, але йдеться не лише про гроші, а взагалі в цілому про реформу армії. Він зазначив, що реформи відбулися в Німеччині, але вони у результаті зайшли у глухий кут, тому що е, канцлер має серйозно взятися за реформування Збройних сил.
Тому що реформа Бундесверу не була проєктом усього Кабінету міністрів, а лише проєктом окремих міністерств, які не враховувалися перевернути Бундесвер із голови на ноги. Канцлер має сказати, що це наш урядовий проєкт, він сказав. Це зараз наш пріоритет. Міністр транспорту, міністр праці, міністр будівництва також мають брати участь у цьому, він сказав, адже Бундесвер – це невід'ємна частина інфраструктури, наголосив професор. Він каже, що найбільшою проблемою є боєприпаси. З тисяча дев'ятсот дев'яностого року, каже, їх закуповували стільки, тільки стільки потрібно для навчань, але не для війни. Навіть під час холодної війни саме боєприпаси були слабким місцем. Палива вистачало, він говорить, солдатів вистачало, були готові плани мобілізації. Але найчастіше боєприпасів було лише на е, термін від семи до десяти днів. Також історик додав, що до категорії боєприпасів включив би іще він і безпілотники. Ми з вами знаємо про те, що яку роль зараз безпілотники відіграють на війні. І вони також у європейських країнах є у дефіциті. На думку історика, проблемою стане і розвідка. Чому саме розвідка? Тому що ми знаємо те, що відбувається зараз в Україні, і тому він припускає про те, що говорить, що якщо С Ш А припинять розвідувальну підтримку, а в Європі занадто мало супутників. Він сказав, нам також потрібна потужніша протиповітряна оборона, як же захищатися від ракет, літаків, гелікоптерів. Також він висловив надію на те, що європейці впораються самі, якщо С Ш А не прийде на допомогу у випадку війни. Хоч до цього європейці завжди сподівалися на американців. Варто згадати ось цю війну, яка була в Косові. Там сімдесят п'ять відсотків авіаударів якраз завдавали С Ш А. В Іраку і Афганістані європейці були, власне кажучи, лише допоміжними військами. А коли Сполучені Штати Америки пішли, європейці також пішли. Хоч е, в Європейському Союзі є п'ятсот мільйонів громадян. Але е, він говорить про те, що Європа завжди в цих випадках була в тіні у Сполучених Штатів Америки. Ось так наголосив Найцель. Водночас Найцель каже, що демократії здатні багато на що.
Адже у НАТО залишаються інші сильні країни. І це так і є, з тим необхідно погодитись, тому що Канада залишається в альянсі, є обнадійливі, обнадійливі сигнали з Парижа, ми чуємо від Макрона, з Лондона, тепер також і з Берліна. І що, можливо, ми, європейці, нарешті навчимося ходити самі без Америки, тому що ми з вами знаємо про те, що Дональд Трамп що висловлює про НАТО. І тому саме ось європейські лідери готуються взяти на себе більше військових зобов'язань. Що це означає для самого НАТО? Ось найбільші військові держави Європи розробляють плани щодо поступового перебрання на себе більшої відповідальності за безпеку континенту. І це якраз з чим пов'язано? Це пов'язано з можливими змінами в політиці Сполучених Штатів Америки щодо НАТО та необхідністю зменшити залежність від американської підтримки. Ми побачили американську підтримку, яка була рік назад, яка була два роки назад, яка вона є на сьогоднішній день. Тому саме європейці побоюються про те, що на випадок війни вони також можуть, як і Україна, отримувати допомогу чи не отримувати цієї допомоги. Тому ось є отакі побоювання. І ось роздуми такі, що останнє літо без війни в Європі, останнє мирне літо в Європі, ще говорять про це, <coughs> що воно, <coughs> перепрошую, що воно може бути дійсно мирним літом в Європі. Але, не дивлячись на ці розмови і висновки історика, ці висновки є розумними, не можна сказати, що ці висновки не є розумними, але із цього всього мене найбільше обурює, що європейці очікують хоч якогось там миру. Чи поки війна в Україні йде, Європі не так страшно. Мені здається, що ці побоювання перебільшені, і останнє мирне літо в Європі не буде останнім мирним літом в Європі. Тому що ми вже рік знаходимося в Польщі, не дивлячись на те, що говорять там, що поляки бояться війни, але По настроям можна побачити, що ніхто навіть не очікує того, що буде війна. Просто там десь на один відсоток якісь у когось думки виникають. І тому о, мені хочеться сказати, що ось оце останнє мирне літо в Європі не буде останнім мирним літом в Європі, і будемо сподіватися все-таки, уже сподіватися не знаєш на кого, не сподіваю, не, не знаєш сподіватися на що. Власне, я сподіваюся тільки на наші Збройні Сили України і на те, що Україна таки схаменеться, зменшиться оця корупція і, можливо, поламаються корупційні схеми, і ці гроші будуть направлені на озброєння України. І ми в будь-якому випадку переможемо. І не варто Європі, напевно, так боятися, що це буде останнє мирне літо. Я думаю, що не одне мирне літо буде вже в історії європейській, і ми впевнені, що наші Збройні Сили України переможуть отого Путіна і Росію, і буде перемога, і буде все добре. Це мої власні висновки про це останнє мирне літо в Європі. Я проаналізувала, я вивчила іще літературні джерела з цього приводу, для того, щоб зрозуміти, дійсно це останнє мирне літо в Європі чи ні. Всім я бажаю мирного неба над головою, я бажаю нашій найкращій в світі Україні скорішої перемоги. Я низько, низько вклоняюся всім захисникам України. Я низько вклоняюся мамам, які очікують своїх дітей, і тим мамам, які знають, що їхня дитина вже не повернеться додому. Всім бажаю здоров'я, всім бажаю мира і всім бажаю мирного вечора, мирної ночі і мирних днів. На сьогодні я всім говорю до побачення.